Дорогі друзі, перед вами переможці пісенного конкурсу Червону руту. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Бо твоя врода, твоя чиста вода, твоя швидка вода синіх гір. Червону руту, не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки ти 2023 року. Вокально інструментальний ансамбль під назвою О. Його учасники. О. Лех. О. Лех. І о. Лех. Ваші О.

Та-та-та, та <тит> та <тит> та та. та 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 та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та-та... Чи може зі словами? Давай зі словами, <тит> так. Ми команда із Франківська хоче заспівати. Що у світі тут це твори мусить кожен знати. Опана, глядачі, ви нам помагайте. Славний жанр коломи, Як з нами пригадайте. А зараз буде коломийка про пса патрона. Зарядчай, Олег! Хто тримає цей район, і дитина знає. Хто крутіший за айфон, і дитина знає, скільки можна його туди сюди возити. Та й тому псу патрону на влучку сходити. А зараз буде моя коломийка про ухилянта. Мене є один знайомий, ухильна твар'я. За кордон хотів текти, от така холєра. Опана, буль-буль, буль. Він не зміг звалити, ще нікому не вдавалось ти переплити. А зараз буде коломойка. Може, коломийка? Ні, коломойка. Давай. Був у нього Приватбанк, ну і клуб футбольний. По ковелі кайфував і ходив довольний. Раніше він би тебе запросив на каву, а тепер переживає, щоб мило не впало. А зараз буде пісня про шлях, але я добре я. Їде в Польщу на шолех, виїде за шляхом, заплатив чотири тисячі, щоб стати ляхом. Каже він кожен день, що польську він знає. Курва, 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 курва. Це все, що він знає. А зараз буде дуже-дуже конкретна коломийка. Просто співає. Плюс. А наступну коломейку заспівав Буданов. По-любому він шокує руських мальчуганов. Передав він її, коли заходив в гості. <сум> Прям по крипті мості. А тепер Коломийка про те, що болить про ногу не зовсім слухай. Хотів Київ за три дня він так швидко взяти. А тепер він тільки може в чуматанчик сра**ти. Піде раз, піде два, піде вже і п'ятий, але все ніяк не здохне, Карлик той проклятий. А тепер давай фінально, але давай нарешті він, а вже співає. Це в нас, браття, буде добре, ми це добре знаємо. Щастя радості, здоров'я ми вам побажаємо. Оба на Ми на солов'їні. Хочемо щиро зарядити. Слава Україні! Олег тебе, івано франківськ